Але ви, напевно, не зрозуміли з того відео, яке я просто говорив, що які закони міняються у двадцять п'ятому році. Це не є вам, як зараз у двадцять четвертому році, що ви працюєте через агенцію і на умові zlecenia ви не можете працювати, по-моєму, щось більше рок, рік часу, і потім агенція міняє назву фірми. Це вже таке щось не пройде. Це було в цьому році, в минулому році було щось таке, що агенція просто міняла назву фірми, і ті люди залишалися на них пахати. Це не говориться про прац-, про пропрацьованість на агенцію м, рік часу. Це говориться про, про те, що з двадцять п'ятого року в Польщі надходить новий законопроект, де усі і поляки, і іноземці, емігранти будуть мусити, змушені працювати на умові о праці. Умова о праці – це є етап годин сто шістдесят — сто сімдесят годин на місяць. Якщо працівник перепрацює більше ста сімдесяти годин і буде працювати там десять-двадцять годин більше, йому будуть платити надгодини. Це є зовсім інші речі, розумієте? Бо я, напевно, так поняв, що ви нічого не зрозуміли.